І таке теж буває, коли будинок розвалюється на запчастини. Якого він року?
Та ніхто не знає, якого він року.
Ну там минулого, позаминулого століття, коротше, приходиться робити отаку херню, да?
Так, його десь в 68-му році ремонтували. Оце то, що будували.
Да, була реконструкція, коротше. Да.
Ну, якраз вона дивна була та реконструкція.
І ось зараз ми отакі дивні речі робимо. З великих залізних залізяк. Бо інакше воно все розвалиться. Матьора, да?
<laughs> А сам собою задоволений, сам себе вихваляєш.
Ну, я не сам собою, я сам нами задоволений.
Ні, ну прожект то твій, то що я там підтримай, потримай, щось зроби, то зрозуміло.
Ну. І це все ще не кінець, ще будуть отакі цацьки стояти. Їх буде багато. Ще шпільки тут поставимо.
Доваримо трошечки.
Доваримо трошки. І буде взагалі гарнюня.
Тіпі-топі.
Подоварювали гарненькі шпильки. Все поставили. Талрепчики.
Постягали до хрусту цеглин.
Постягали. Розтяжки тут. Постягували все це. Підтягнули цей кут, бо він падав. Там он є щілина. Он. Здоровезна, блін. Воно з'їжджає. Щоб воно не з'їжджало, ми його притягнули. Притягнули, і воно ось там вон тріщина пішла над шпилькою, бачите? Ото так сильно ми притягнули.
Це такі ми потужні.
Ну. Ну так воно й повинно бути. Зараз пообрізаємо оцю всю фігню. Зайву, що торчить. Всі ці шпильки. Позамазуємо дірки в цеглі. І цей будинок ще трохи простоїть. А все це із-за оцих ось тріщин.
Ну там добре видно, там от під вікном теж таке гарно.
Раз, два. І там наверху три. І ось знизу чотири. Тобто вся частина оця у нас стоїть на місці, а оце ось так. Воно все намагається туди з'їхати. І тому ми його ось так трохи підтягнули. Це трохи йому допоможе. Років вже на 50.
Скажіть, будь ласка, а що ви робите ото?
Витрачаю пластик задарма.
Задарма?
Угу.
А що серйозно, ми продовжуємо робити із говна пулю. Ну,
Зараз як то все зальом.
трохи піділємо туди бетончику.
І буде надпотужний каркас.
Ну, звичайно, це дурна робота зробити це знизу до гори. Ну, знизу, я маю на увазі не знизу зверху, коротше, а знизу знизу. Тобто ми рухаємося знизу під стелю. Ну, а що робити?
Не дали дозволу будинок розібрати і знов зібрати.
Ну.
Намагалися зробити по-людськи, але суспільство було проти.
Тільки що зняли опалубку з цих проємів, ну, то, що ми там мурували, як уже ставили ту опалубку, ніхто вам не писав, але ось так воно після зняття опалубки гарненько вийшло. QSB відштампувалось один в один. Дуже гарний розчин вийшов. Звуку ніякого, все повне, залите тим бетоном. Тут отак.
А там отак.
Тут, короче, теж он через ці дірки он отвори зверху. Позаливали туди он все говно. Тобто у нас отакої товщини 100 мм тут вийшла плита.
Напевно, що місцями трошки менше.
Що тута, що тама, все воно заляте повністю аж по самий низ. Вон там вон видно, бетон повилазив крізь щілини в швелерах і он аж знизу. А було все це ось так було. Ну, така була арка. Старовинна, з цегли складена. А стало ось так. Як каже дядя Сирожа, якщо воно буде падати, то завалиться усе, а ці два проєму залишаться стояти ціліком. Так що отаке.